Доброго дня, мене звати Ігор. Ми є фермерське господарство Гадзці. Це нова посадка, яка зараз 32 гектара буде вся накрита протиградною сіткою від фірми ЄФТ. Як ви бачите, це вже начало ми у 22-му році, 23-му почали перший раз натягувати протиградну сітку. Фіксована вже, натягнута вона весні цього року, ми вже її розкрили. Сітка сама по собі прочна. Встановлюємо сітку. У нас є дві бригади, які ми вже навчили. З допомогою, будемо казати, ЄФТ. Вони нас вчили. Ми навчили своїх людей. Зараз ми фіксуємо на остальних, будемо казати, 20 гектарів. Зараз у нас, ви бачили, там і там. Ми встановлюємо ковпаки, натягуємо троси. Це на наступний рік. Ми плануємо 22 гектара, щоб було вже накрито повністю у нас протиградною сіткою. Зараз помінялися погодні умови, то краще захистити яблуко від граду. Ну і від сонячних попадань. Багато що кажуть, що сітка задушує, ну, будемо казати, в рядах. Скільки ми працюємо, то наоборот мені під сіткою краще працювати, чим під відкритим, бо тінь трохи робить.